Всім привіт! А в продажі нас свіжопригнаний автомобіль з Німеччини ШКОДАОКТАВІЯ А5 2008 року, зареєстрований на території України. Автомобіль повністю обслужений, замінені ремні, ролики, комплект ГРМ. Авто на таких гарних легкосплавних титанових дисках 15 розміру, на хорошій гумі. Має задні парктроніки. Передні протитуманні фари. В салоні у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, газ, бензин, повторююсь, 215 тисяч рідного пробігу, в такому гарному стані. Задній диван. Багажне відділення, подвійна підлога. Має задні парктроніки, підігріви задніх сидінь. Кондиціонер працює та холодить гарно автомобіль. Кому потрібен VIN-код для перевірки, зафіксуйте. Запускаємо двигун. Двигун працює гарно, немає ніяких ні помилок, нічого. На даний момент автомобіль працює на газу. Двигун взагалі гарно працює, немає ніяких посторонніх шумів.